Привіт, чудові! Сьогодні знову в нас буде огляд українського парфумерного бренду. Я сподіваюся, вам не набридну з такими оглядами, тому що мені хочеться підтримувати українське. І, до речі, в нас буде ціла серія таких оглядів на українські бренди. Ви можете зайти до Ірини Талами на канал, вона також буде оглядати ці аромати. Також я вам залишу посилання на інші канали, на яких будуть виходити такі огляди. Також в Телеграмі в нас блогери з Телеграму оглядають ці аромати. Також що знайду, залишу вам посилання. Тому що українська парфумерія у нас гарна, цікава і її треба показувати людям. Сьогодні я роблю відео про бренд Dan Hotos. Це дуже цікавий український парфумер, який працював з дуже відомими брендами і робив для них парфуми. І також Dan Hotos працює індивідуально з клієнтами, виготовляє індивідуальні аромати, але в нього є і своя лінійка парфумів для загального продажу. І сьогодні я хочу про ці аромати вам розповісти. Дуже цікавий бренд, він мені до душі, чесно признаюся, я та людина, яка зараз захоплюється по більшості легкими, молекулярними, ніжними, свіжими ароматами. І в цьому бренді я для себе знайшла дуже багато цікавого і дуже багато вже хочу цих ароматів придбати. Почати я хочу зі свого улюбленого аромату. Цей аромат я прям добре поносила на собі, він мені дуже сподобався. Називається він Sandy. Ось такий в мене семпл, дуже гарне оформлення. Ось так виглядає, щоб вам не засвітити. Ой, який же це гарний аромат! Я коли його понюхала, я прям закохалася одразу. Це молекулярний, свіжий, ніжний аромат. На початку я тут відчуваю теплоту, таке тепло. І він називається Sandy, це пісочок, та, піщаний. І я тут прям відчуваю в цьому ароматі такий теплий, нагрітий пісок на побережжі моря. І в цьому ароматі відчувається якась акватичність, він розкривається на шкірі так дуже ніжно, свіжо, молекулярно, і мені цей аромат дуже приємний. Я обожнюю такі парфуми, мені цей аромат хочеться вдихати, я не можу ним надихатися. Я коли нанесла його на шкіру, я ходила просто отак от нюхала собі руки, тому що я нанесла його собі на рукава і на шкіру також. І це дуже приємно, такий свіжий, ніжний, молекулярний аромат, який пахне і пісочком, який пахне і хвилею морською. Він трошки солонуватий. Я тут відчуваю і якісь ніжні рожеві квіточки, але, мабуть, це просто в мене таке враження склалося від того, що Аромат оформлений в таких рожевих тонах. Насправді в піраміді цього аромату немає квіточок. Але це дуже гарно, це такий дуже носибельний, комфортний аромат на кожен день. От в такому ароматі я би ходила постійно, і на роботу його можна, і кудись просто на кожен день, як повсякденний аромат. Ну, дуже приємний, солонуватий, свіжий, легкий, прозорий, молекулярний і дуже-дуже стійкий і шлейфовий. Просто моє кохання, я його собі обов'язково придбаю. До речі, ці аромати недорогі. Я бачила, 15 мл такого аромату коштує 240 з чимось гривень. Я вважаю, це дуже гарна ціна на такий гарний аромат. Якщо вам подобаються молекулярні аромати, молекули там всякі, мені здається, що цей аромат вам точно сподобається. Наступний аромат, який мені дуже сподобався, він називається Pheromonia. І це також для мене молекулярний аромат, але він трохи відрізняється. Ну, не трохи, а він взагалі відрізняється від попереднього, тому що цей парфум мені більше зелений. Так, зараз я його знову понюхаю, щоб згадати. Так, він зелений. Мені в цьому ароматі чомусь здається інжир. Інжир такий молочний і кокосовість. І тут не кокос, а сама така водичка кокосова. Дуже приємний, ніжний такий, трошки вершковий аромат, але дуже-дуже свіжий, такий освіжаючий, прям літній. І молекулярний. І я чогось тут відчуваю багато зеленого, нестиглого, а саме зеленого інжиру, який вкинули, можливо, в кокосову воду. І це дуже гарно. Мені таке дуже подобається. Чогось мені цей аромат нагадує ще трошки Philosykos від Diptyque. Якщо вам подобається Philosykos, то можете понюхати, познайомитися з цим ароматом. Ну, дуже гарний. Я також його хочу собі придбати. Наступний парфум, який мені дуже сподобався, і це аромат просто мене так вразив, що мені аж захотілося плакати, якщо чесно. Називається він Secret Tone. А чого він мене так вразив? Тому що цей аромат мені пахне грифом від гітари. Я не знаю, як це вам пояснити. Колись давно, коли я ще була студенткою, в мене була своя група, ми там грали поп-рок, поп-панк точніше. І в мене була гітара, бас-гітара, і вона була дуже старенька, зовсім не нова, в мене нової тоді не було. І ось гриф цієї гітари Пах от саме так. Тут в цьому ароматі багато зелені, і мені чогось тут вилазить зелене таке соковите яблуко на старті. Але потім, коли аромат відкривається, тут появляється така свіжа, біла деревина, яка покрита лаком. І ось це мені, мабуть, ось цей момент нагадує саме запах грифа від гітари. Дуже мені приємний. Я коли його вдихаю, мене вносить кудись туди в минуле, не знаю, це для мене якийсь якір ароматний. Ну, мені також трохи плакати хочеться, тому що це такі приємні згадки, які більше ніколи не повторяються в твоєму житті. І це дуже приємно. В цьому ароматі я відчуваю ось цю деревину, трохи хвойності, можливо, це вона також мені дає ось такі аромати грифу від гітари. Ну, не смійтеся, я правда тут це відчуваю. Ну, ось такі в мене в голові залежи, не знаю, пам'яті залишилися. І це дуже гарно. Аромат не важкий абсолютно, дуже ніжний, дуже свіжий. Деревина тут дуже така м'яка, світла, легка. І ось це зелене яблуко на старті, ну дуже гарне. Хоча яблука в піраміді знову ж таки нема, але я його тут відчуваю. Обожнюю. Я в цей аромат закохалася і також його хочу собі придбати. Наступний парфум, який мені дуже сподобався також, він називається CHOmega. Якщо я не помиляюся, ця літера остання, вона читається як Омега, але я можу помилятися. Альфа, Омега, по-моєму, це Омега. Ой, дуже гарний також аромат. Зараз я його набризкаю, щоб вам понюхати і розказати. Цей аромат мені про тютюн вишневий. Я тут відчуваю чомусь вишню, такі сухофрукти, дуже приємні, солодкуваті. І також тютюн, але тютюн тут не міцний, а такий дуже легкий, помірний, м'який, приємний. Також в цьому ароматі я відчуваю алкогольність по типу щось рому і ванільність. Дуже гарний аромат, дуже носибельний. Я люблю аромати з вишнями, ціанідісті мигдалі. І от в цьому ароматі я це все відчуваю дуже приємно. Прям такий вишневий тютюн, трохи ціанідний, трохи алкогольний, ванільний. Дуже гарно, мені дуже подобається цей парфум. Також я би на собі його носила. Коротше, можна сказати, що бренд Dan Hotos – це аромати, які створені для мене, тому що мені майже все тут подобається. Але я розповім ще далі. Слухайте, аромат Moon Cream.
Також дуже мені сподобався парфум, тому що він вершковий і дуже м'який. Мені він нагадує трохи згущене молоко, таке дуже вершкове, але тут відчувається алкогольність. І цей аромат мені дуже схожий на тірамісу. Це вершки з алкоголем. Це такий крем вершковий, дуже легкий, знаєте, збиті такі вершки кремові з додаванням рому. І ось тут я відчуваю, ось, знаєте, є коржі такі, ну от в тірамісу зазвичай вони корж такий м'який, бісквітний, пропитаний ромовою пропиткою алкогольною. І зверху отак от наляпано вершками взбитими. Дуже ніжно, дуже приємно, аромат гурманський, але він не важкий. Тут всі аромати якісь такі тендітні, легкі, з повітрям. І ось це мені подобається. Дуже носибельно, дуже смачно, дуже гарний аромат. Вершковий, алкогольний, з випічкою аромат. Відчувається тут мені таке, ну дуже приємно. Коротше, люди, якщо ви любите тірамісу, то вам треба занюхати цей аромат. Дуже класний. Ще один аромат, який мені дуже сподобався. Боже, я сьогодні не можу зупинитися говорити. Цей аромат називається Perfect Caramel. Ідеальна карамель. І вона дійсно ідеальна. Ось цей аромат я також обов'язково куплю, але не собі, я куплю його для сестри. Тому що моя сестра дуже любить такі карамельні аромати. Це карамель з бананом. Ось знаєте, це натуральна карамель, яка так тягнеться, яка така смачна, трохи вершкова. І з бананом. Це дуже гарно. Це ніби свіжий банан порізали і обмокнули в карамель. Таке фондю бананове виходить. Але аромат, знову ж таки, молекулярний, дуже ніжний і свіжий. Це така свіжа, солона карамель з бананом. Ну, це дуже приємний аромат, в нього такий настрій дуже гарний. Такий, не знаю, мені хочеться сміятися і насолоджуватися цим ароматом, тому що для мене це дуже приємно. Я би в такому ароматі просто медитувала, розслаблялася. Це дуже смачно. Я обожнюю банани, я обожнюю карамель. І на собі я б такий аромат носила, але мені здається, що цей аромат більше підійде для моєї сестри, тому що вона ще та полюбляє смаколики різні, і вона дуже любить карамельки. Карамель таку рідку, таку тягучу. І мені здається, що цьому аромату вона дуже зрадіє, так що я його для неї обов'язково куплю і подарую. І ще один аромат, який мені дуже сподобався. Боже, зупиніть мене, будь ласка, сьогодні. Це парфум називається Fir in Space. Піхта в космосі або ялинка в космосі. Також дуже гарний парфум, дуже легкий, тендітний, і, як ви могли здогадатися, він про хвою.
Тут на старті така дуже свіжа піхта мені, яка перетворюється потім в ніжну таку зелену свіжість. Цей аромат дуже важко розкласти на ноти. І якщо мені важко розкладати аромати на ноти, то я зазвичай відношу такі аромати до категорії, які дуже гарно і дуже, як це сказати, і дуже мудро зроблені. Дуже класний аромат, зелений, свіжий, з ялинками, з зеленню, легкий, прозорий, легко носити, ну просто одне задоволення. Fir in Space також в моїх фаворитах. І далі підуть аромати, які мені не дуже зайшли, але я все одно про них розповім, тому що комусь, можливо, вони стануть цікавими. Аромат Nuage. Ось таке оформлення. Мені цей аромат пахне полуницею, але вона мені тут не свіжа. Для мене це якийсь алкоголь з полуницями. Солодкий, алкогольний, полуничний, але полуниця тут, я би сказала, можливо, навіть не варення, тому що це не дуже солодко, це в міру солодкий аромат. Я би сказала, що це якийсь лікер полуничний. Щось мені в цьому ароматі заважає. Я не знаю, що це, але виступає така якась кисла на мені нота. Мені ця нота не подобається. Але загалом дуже цікавий аромат. Якщо вам подобається така легка алкогольність з присмаком полуниці, то, мені здається, Nuage вам також сподобається. Далі, наступний аромат. Так, я тут трошки буду нахилятися, тому що вони трошки далеко лежать. Аромат називається Winewind. Winewind? Так, Winewind. Це парфум про вино. Але дуже цікавий, тому що це вино, знову ж таки, легке і не дуже солодке. Це червоне вино з сухофруктами. Тут я відчуваю троянду, але вона не дуже настирна така, вона просто тихенька, сидить собі тихо в композиції. Якщо вам подобаються аромати про вино, про троянду. Тут також в цьому ароматі я відчуваю якусь хвойність свіжу. Коротше, для мене це вино червоне з трояндою і з гілочками хвої. Також дуже цікавий аромат, але мені він не дуже. Мені він також якось закислюється на шкірі. Я би його собі не купила, але познайомитися варто.
Наступний аромат, який мені спочатку ну дуже сподобався на блотері, прям дуже, я аж ахнула. Afrika називається. Але на моїй шкірі він якось дуже дивно розкривається, тому я його також передумала купляти. Спочатку думала, що мені воно треба, але поносивши його на шкірі, все ж таки мені не треба. На старті тут банани з ананасом. Такі смачні, от свіжі банани з ананасом. Дуже позитивний аромат. Але потім він мені розкривається квітками, нарцисами, такими жовтими якимись квітами. І мені ось цей аромат стає важкуватий в розкритті. Він такий гіркувато терпкий, я би сказала, в розкритті, але старт в нього дуже гарний. Якщо вам подобається банан з ананасом, він на старті такий прям реально бананово-ананасовий з кислинкою, але от в розкритті він мені не дуже сподобався. Треба пробувати все індивідуально, але аромат цікавий. Якщо б він мені розкривався на моїй шкірі гарно, то я б його також додала в свої фаворити. Наступний аромат Superman. І якщо чесно, з цим ароматом я боялася знайомитися, тому що по назві Superman я думала, що це буде якийсь такий чоловічий міцний аромат. А насправді виявилося зовсім не так. Насправді він дуже свіжий, знову ж таки, молекулярний. І для мене це фужерний аромат. Я тут відчуваю свіжу, солодкувату лаванду. І лаванда мені прям така трошки зацукрована. Але тут відчуваються такі ноти лосьйону після голінню, такий афтершейв. Це дуже гарний аромат, м'який, але мені здається, він більш чоловікам підійде, але він не брутальний, він не такий, знаєте, не різкий. Він дуже ніжний, він спокійний, він чистий. Це аромат для мене. Ну, якщо описувати, не бийте мене, будь ласка, для мене це ось уявляється такий образ юнака, дуже елегантного, чистого, в білому одязі, можливо, в якихось джинсах, дуже світлих, таких чистих. І на ньому ось такий гарний лавандовий, свіжий, трошки солодкуватий фужер. Дуже гарно. Я би ось цей аромат, до речі, придбала би своєму Андрію. І насолоджувалася би цим парфумом від його, коли б я нюхала. Ну, дуже гарно. Наступний аромат, також мені більше в чоловічу сторону, він називається North Five або North V, я не знаю. Коротше, північ п'ята чи північ 5, не знаю, як правильно читати цю назву. Це також молекулярний свіжий аромат. Він для мене трошки різкуватий, і в ньому я також відчуваю такі косметичні чоловічі ноти чоловічого догляду. І цей аромат мені схожий чомусь на Bleu de Chanel від бренду Chanel. Свіжий такий, чистий аромат чоловіка. Ну, дуже приємно. Але на собі я б його не стала носити, тому що для мене він занадто чоловічий, такий з характером міцним, він трошки різкуватий, але пахне так свіжо, чисто, трошки солонувато і молекулярно. Я думаю, що чоловікам в більшості цей аромат сподобається. І останній на сьогодні аромат, який я вам покажу, він називається A13. Ось такий. І мені цей аромат також сподобався. Так, де мій блотер? Вже блотери закінчилися, зараз я витягну новий. Цей аромат мені також сподобався, і я би також його не проти мати в себе в колекції. Він для мене трохи алкогольний, але тут такий приємний вершковий алкоголь мені нагадує вершковий лікер по типу Бейлісу або щось таке молочне. Трошки кокосовості я тут відчуваю, кокосовості, боже ти мій. Трохи кокосовості я тут відчуваю, і також я тут відчуваю мигдаль і полуницю. Дуже гарний аромат, солодкуватий, з алкоголем приємним вершковим. Тут скоріше не свіжа полуниця знову, а для мене це трошки джем полуничний. Але тут приємна мені мигдалевість виступає. Тут така ніжна мигдалева пудрочка. Я обожнюю мигдалеві аромати, і цей аромат мені також дуже сподобався. Коротше, легкий молекулярний бейліс з полуницею і з кокосом, і з мигдалем. Дуже гарно. Загальні враження від цього бренду в мене тільки позитивні. Мені дуже сподобалися всі аромати і, як ви могли побачити, більшу половину ароматів я би хотіла мати саме для себе, для свого особистого використання. Тому я бажаю вам також познайомитися з цим брендом. Він дуже цікавий, він дуже носибельний, приємний. І мені здається, що багатьом людям він повинен зайти. Я посилання вам залишаю на бренд, де можна купити, як можна зв'язатися, замовити. До речі, вони недорогі, семпли недорогі, дуже дешеві. Аромати також, як ви могли вже помітити, дуже дешеві, 250 гривень за 15 мл – це просто неймовірно гарна ціна. Бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою, завжди приємно пахніть і слава Україні! До побачення!